А ось нарешті нормальна риба. Дивіться, який це вже кілограмовий, якщо не більше. Жерех так круто схватив, прям, аби ви бачили, красень. Кому потрібні клювання, то переходьте в YouTube. Посилання в шапці профілю, там і клювання є, і як я веду приманку. Просто класнючий жерех. І, звісно, пливе додому виростать кілограм до 5-7, до 10 навіть. До речі, як я уважував жереха, за ним такі ж самі риби такого самого розміру підходили аж до човна і за ним отак ходили, доки його не витягнув в човен. Зазвичай таке буває з окунями, вони так само себе ведуть, а це в перший раз бачу, що жерехи теж ходили за ним. А ось і слідуючий хижак, і сонце вийшло. Ненадовго, мабуть. Тільки не сонце, так не хотів, щоб воно виходило, я так не хочу знімати ці всі речі з себе. Це довгий процес, все це знімай, одягай по-новому. І воно взяло і вийшло. Навіщо, не зрозуміло. Ось клюнув начебто самий менший жерех за сьогодні. Такий невеличкий зовсім. Ну, класно вдарив. Ні, все-таки хмари закрили сонце, тому не прийдеться знімати речі з себе. Оце тільки що була подача спінінга так зразу в дугу, і фрикціон, і жерех замотав за водорості і зійшов. Це вже друга риба гарного розміру, яка сходить за сьогодні. А ось влетів, дивіться, який. Так гарно ось тут ось взяв, прямо біля карча. На оберталку мені тут все позаплутував, зараз буду розплутувати і відпускати його. А ось зараз я тут пливу, така ділянка, тут водорості, а тут просто такий пісок. І от на границі водоростей і піска стоять щуки. 2-кілограмова десь там, одна поплила 1,5 кілограма, там кілограмова. Тут шастають, прям як книжка пише. Стоять, скоро будемо їх ловити, як водорості спадуть.